Сьогодні у випуску «Знайди себе у списку». Громадяни уже можуть перевірити, чи є їхнє прізвище у переліку виборців.
Краще заздалегідь перевірити дані у виборчих списках, аніж у день голосування мати клопоти.
Ще дві вулиці стали проїзними. Після ремонту відкрили для руху вулиці Пекарську та Тарнавського.
Ось цю частину вулиці Пекарської після ремонту відкрили навіть швидше заявлених графіків. Хідники будуть доробляти паралельно.
Напівзабуте захоплення. У день пошти відкрилась виставка львівських колекцій поштових марок.
Львівські філателісти лише раз на кілька років показують свої скарби.
Вітаю в ефірі наш репортер з інформаційним підсумком вівторка, дев'ятого жовтня. Знайдіть себе у списку. Майже всі виборчі дільниці Львівщини вже отримали перелік виборців. Від сьогодні громадяни можуть прийти на свою дільницю і перевірити, чи правильно записали їхні дані, адже помилки у державному реєстрі можуть призвести до того, що в день голосування ви не зможете зробити свій вибір.
Віднині усі, хто братиме участь у голосуванні, може перевірити свої дані у списках виборців. Адже іноді в день голосування виникає курйозна ситуація – помилка в адресі проживання, прізвищі або імені, а бува і гірше.
Якщо виборець отримав запрошення і в запрошенні помилка, це стовідсотково означає, що така сама помилка має місце в списку виборців. Якщо виборець не отримав запрошення, це означає, що його немає в списку виборців. Тому на сьогоднішній день іменне запрошення, яке має надійти до виборця тринадцятого жовтня, є таким індикатором, треба чи не треба йти на дільничну виборчу комісію, перевіряти себе у списку виборців.
За словами членів комісії, краще заздалегідь перевірити свої дані на виборчих дільницях, аніж мати клопоти у день голосування. Помилку у прізвищі голова дільничої комісії або ж його заступник вам ще виправить, а відсутність у списку не дозволить проголосувати. І тоді виборець здійматиме рейвах.
Якщо людина не включена до списку виборців в день голосування, то вже включити в день голосування не зможе ніхто, навіть суд. Суд розглядає такі справи не пізніше, як за два дня до дня голосування. Здійснити перевірку своїх відомостей можна не пізніше, як за п'ять днів до дня голосування.
Кожний виборець має право подбати не лише про себе, але й родича та сусіда.
Також може по бажанню перевірити своїх родичів, які проживають по даному, по даній адресі, сусіда, якщо він, ми маємо право надати таку інформацію.
Якщо ж виборець не відшукає себе у списках, то одразу може написати заяву та надати копію документів, паспорта або ж військового посвідчення. Перевірити виборчі списки можна у районних відділах державного реєстру або безпосередньо на виборчих дільницях за місцем голосування. Володимир Моїсеєв, Олександр Бригадир, наш репортер.
Мисливці не полюють, а мітингують. Майже дві сотні полювальників пікетували у вівторок обласну раду. Вони вимагали продовжити термін використання мисливських угідь. Пікетувальники стверджують, що відповідні документи лежать в обласній раді уже півроку, а рішення щоразу відкладають. Без чергового дозволу обласних депутатів мисливці не можуть полювати в угіддях, які належали їм ще з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Мітингувальники кажуть, відсутність рішення на руку лише браконьєрам, які жодних дозволів не потребують. Після четвертого за рахунком пікету мисливці домоглися свого. Питання внесли до порядку денного і розглянули. Обласні депутати таки погодились продовжити право на використання мисливських угідь на п'ятнадцять років.
Ми і раніше вимагали, але до нас поки ніхто не дослухається. Ми поки проводили такі, ну, демократичні, казати, такі мітинги і так далі, шествия. Ну, а зараз, мені кажеться, вже може настав такий час, що якщо там до нас не слухаються ті, яких ми вибирали, які мають, наоборот, турбуватися про нас, як кажуть, простого громадянина, ну то нам який вихід лишається?
Сусідська війна. Мешканці будинку на вулиці Кондукторській, чотирнадцять протестують проти сусідньої будови. Вона, мовляв, нищить їхню двоповерхівку. Натомість забудовник стверджує, готовий йти на поступки, але сусіди вперто не хочуть порозумітися.
Колись до будинку пані Марії примикала одноповерхова будівля. Нові власники її знесли і запланували збудувати тут ще одну п'ятиповерхівку. Однак пані Марія запротестувала. Мовляв, зводять будинок занадто близько. Та й коли валили стару будову, мало не розвалили і її будинку.
Скільки нам треба, скільки ми жити маємо, ще маємо бабку вісімдесят дев'ять років. Але як вони то гупали, валили, вона спросоння встала і питала, що то війна? Бомби кидають, а хто кидає? Німець чи москаль? Слухайте, ну то приходиш до хати, скажеш, будуть якісь незручності, буде ще щось. Ну, ми хочемо свою хату повалити. Ну, але бульдозером стіни лупити.
Ще й розкопали фундамент, скаржиться жінка, від чого стіни на зиму відсиріли. Дозволу на будівництво як суміжний землекористувач пані Марія не дала. Тому забудовникові в особі громадянки Мазур відмовили в наданні містобудівних умов та обмежень забудови.
Ще в березні місяці за самовільно розпочаті роботи громадянку Мазур було притягнуто до адміністративної відповідальності за самовільно розпочаті роботи з будівництва багатоквартирного житлового будинку. Було видано припис зупинити будівельні роботи. Припис був зупинений, але однак в серпні місяці дана громадянка далі самовільно розпочала будівельні роботи, за що було складено ще один акт, що не виконується припис інспекції Держбудконтролю і матеріали передані в суд. Станом на сьогоднішній день справа розглядається в суді.
Натомість сусіди повідомляють, попри заборону, тут і далі працюють будівельники. Хоча що саме зводитимуть, у міськраді не знають.
На сьогоднішній день ми не маємо ні проєкту, нічого, ми не бачимо те, що будується.
Будова ведеться без відповідних дозволів.
Звернення, які до нас були, це було звернення про забудову суміжної ділянки, шістнадцятий номер. Йшлася мова про п'ятиповерхову забудову, яка мала бути на ділянці, яка знаходиться в користуванні інвестора і закріплена за ним за шістнадцятим номером.
Натомість новий власник будинку за номером шістнадцять нарікає, хоче усе зробити законно, однак сусіди не дають. Мовляв, уже і стіну їм утеплив, і хотів фундамент зміцнити.
Спочатку хотіли забор, щоб ми їм покрасили, ще щось. Ми дійшли до того, що ми мали їм зробити повністю реконструкцію будинку або дати квартиру взамін, для того, щоб тільки примкнути до їхнього будинку. І все було нормально. Тянули, тянули час, у нас документи були на виході, вони якби зупинились на чомусь одному, потім дали заднє. І вийшло так, що ми якби провисли питання, чому у нас було від торця до торця мав бути будинок, містобудівні вже було на виході, було куча скарг, прийшлось призупинити будову, ми були оштрафовані.
Забудовник запевняє, відстань між його будинком та сусіднім буде понад шість метрів, а це відповідає нормі. Водночас продовжити будівництво зможе лише, якщо отримає усі відповідні дозволи. Тетяна Моравель, Олег Кухар, наш репортер.
Громадський транспорт Львова як на долоні. Відтепер дізнатися точні маршрути усіх без виключення діючих перевізників можна на мапах Google. Безкоштовний додаток пропонує варіанти, як і чим дістатися з однієї точки міста в іншу, лише у кілька кліків. Причому онлайн-продукт прораховує час в дорозі навіть метри до найближчої зупинки громадського транспорту. Розробкою інтерактивної карти громадського транспорту Львова займалось об'єднання «Самопоміч» разом із міським управлінням транспорту. Бюджет проекту склав нуль гривень. Молоді розробники працювали виключно на громадських засадах. Подібні проекти успішно реалізовані у понад п'ятистах країнах світу. Львів став першим містом в Україні, який інтегрувався у карти всесвітнього пошуковика. Додаток активний на кількох мовах, тож зорієнтуватись у ньому легко як львів'янину, так і туристу.
Відповідно, ми бачимо приблизний час в дорозі. Ми бач, якщо ми натиснемо, ми побачимо детально, наприклад, він вибере маршрут на таксі, ми побачимо десь пройти до залізничного вокзалу зупинки тридцять дев'ять метрів. Ну, то з точністю до метру ми побачимо відповіді, як це можна користуватися. Перевагою те, що на сьогоднішній день мобільний інтернет є трошки вже розвинутим, і людина може спокійно, телефони сучасні, більшість, ну, більшість людей, вони нехай використовують ці технології.
Можна їхати. Одразу дві дороги сьогодні відкрили після ремонту. Це частини вулиць Тарнавського та Пекарської. Першу, зокрема, полагодили на ділянці від Архипенка до вулиці Йосипа Сліпого. Тут перемостили бруківку та переклали тротуари. Те ж саме, тільки від вулиці Франка до Туган-Барановського зробили на Пекарській. Щоправда, цю ділянку відкрили із випередженням попередніх графіків. У Личаківській райадміністрації відкрили рух, бо проїжджа частина відстоялась як слід і була готова повністю. А те, що залишилось доробити на хідниках, не перешкоджає проїзду автівок.
Враховуючи, що вона фактично вже майже готова на дев'яносто дев'ять відсотків. Лишилися дрібні недоробки, які ми за сьогодні, за завтра вони будуть дороблені, і в четвер вже буде повністю вулиця відкрита, так як вона має бути.
Старовинну, старовинну біблію, антикварну швейну машинку та музичні платівки ледь не вивезли з території України. На пункті пропуску Шегині львівські митники затримали автомобіль Б М В. Власник авто, громадянин України, рухався через зелений коридор, отже, не повинен був перевозити предметів для обов'язкового декларування. В багажнику автомобіля знайшлися швейна машинка «Зінгер», стара газова лампа, фотоальбом та сто сорок платівок різних виконавців та років видання. Найбільшою знахідкою митників виявилась Біблія, загорнута в картон із шкіряною палітуркою коричневого кольору та з металевими застібками. Цьому виданню щонайменше сто років. Митники вилучили антикваріат та відправили його на експертизу. Вона має визначити історичну та культурну цінність цих речей. Цього дня святкують Всесвітній день пошти. До свого свята Львівська дирекція Укрпошти у своєму головному відділенні відкрила виставковий зал. Першою експозицією тут стала виставка рідкісних марок і конвертів львівських приватних колекціонерів. Побачити їхні збірки львів'яни можуть лише утретє за роки незалежності.
Сотні рідкісних марок та оригінальних конвертів. Серед них є ті, котрих у світі одиниці. Таку виставку презентує Львівське товариство філателістів. Колекціонерів марок нині у Львові лише сто п'ятдесят. За радянських часів їх було у п'ятнадцятеро більше. Тому, показуючи свої скарби, колекціонери хочуть зацікавити своєю справою інших.
З метою заохочення молоді, особливо дітей молодшого віку, до колекціонування поштових марок. У нас у Львові немає жодного поштового магазину, немає ларька. А от е, така от виставка покаже дітям, значить, що таке колекціонування, значить, як збирати марки, які теми є.
Тут же ж колекціонери проводять безкоштовні екскурсії.
Дуже багато марок випускається комеморативних, тобто приурочених до якоїсь події. Значить, і політ людини в космос, і всякі річниці, і от до євро марки, до Олімпіади в Лондоні.
Окрім спортивних тем, показують чимало марок із тваринами, автомобілями. А от колекціонер Олег Сухінський уже сорок років збирає усе, пов'язане із темою Україна. Це і національні традиції, і спортсмени, і козаки.
З першого погляду бачимо Богдана Хмельницького, його всі атрибути, з котрими він користувався, Гоголь, який писав, всі знають Тараса Бульбу, спільний так, також митець Рєпін. Козаки пишуть турецькому султану листа.
А щоб остаточно зацікавити відвідувачів філателією, школярам подарували марки – перші експонати у їхніх збірках.
Зацікавили мене екскурсовод по марках, і тепер буду збирати. Надіюся, що буде марок більше і більше з кожним разом.
Я вже збираю, ну, почала досить недавно, але оскільки мої батьки теж колекціонували марки, то мені вже багато марок дісталося від них.
Відтепер у великому залі Укрпошти регулярно виставлятимуться філателісти. Вхід на виставку вільний. Марічка Крижанівська, Андрій Пеленьо, наш репортер.
Його хата недалеко у горах, але до цивілізації теж не близько. Він народився незадовго до Першої світової, а вже в тридцять дев'ятому році тримав гвинтівку і захищав спершу сусідню Польщу, а потім і радянську владу. Двічі був полонений, прожив голод. Важко працював, палив цигарки і не відмовляв собі у чарці. Втім, незважаючи на все це, дожив до ста. І нині Йосиф Папірник святкує свій ювілей.
Далеко від цивілізації, де немає газу, підведеної води, а довкола ліси. Люди лягають спати о дев'ятій, а встають з першою зіркою і живуть тут сто років. Майже у центрі села обабіч церкви стоїть невелика чепурна хатина. Рівно сто років тому тут народився пан Йосиф. Одне століття, дві війни, два полони, голод, злидні і тисячі неймовірних історій, які ще досі дід Юзик тримає в своїй голові. Секрету вічного життя немає, особливих приписів не дотримується. Каже, за молоду курив, доки лікар категорично не заборонив. Та понад усе любить смачно попоїсти.
Пироги, та хліб, що, запрашка, бочка пуста. <laughs>
А горілку пили чи ні?
Пив. І тепер потрошку п'ю.
Пані Зоя у цю хату прийшла за невістку з далекого Казахстану. Розповідає, була вражена добротою сім'ї. За все життя ані лихого слова не почула від свекра. Невістці дід Юзик співає польських пісень і оповідає комічні історії.
Батько дуже добрий, дуже добрий. Він мені, я не знаю, він як рідний мені. Я йому так і казала, кажу, слухає мене, бо старі люди, вони дуже такі прикрі бувають. Але він мене слухає, сказала помитися, чи там сказала їсти, чи там вставати, він все мене слухає.
У Брахові дід Йосиф – перший довгожитель. Тому звідки таке здоров'я і наснага до життя син Марко не знає. Єдине, що пам'ятає чоловік, батько завжди працював, не покладаючи рук. І це був найкращий спорт.
Зарядка була на косовиці, <laughs> знаєте, як було. П'ята година вставали і е, косити до десятої, а потім на роботу йти, то зарядка була крепка.
Дідусь дуже любить цукерки і, як справжній галичанин, щоранку п'є каву, але найбільше чекає цієї суботи. Тоді до нього приїдуть гості. Дідусь обіцяє, гулятимуть на славу.
Досить людей прийде.
Будуть танці?
Так.
То будете танцювати?
<laughs> Буду то ночувати, будуть.
У діда Йосифа одинадцять онуків, найстаршому вже скоро буде п'ятдесят і дванадцять правнуків. Найменший Ромчик на світ з'явився місяць тому. Ірина Танська, Роман Миленький, наш репортер.
Дивіться наші новини також в інтернеті за адресою lviv двадцять чотири крапка ком. Якщо маєте цікаву інформацію, телефонуйте за номером два дев'ять сім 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 п'ять. Далі ще про економіку, культуру і спорт. А мені час прощатися. На все добре, щасти вам.
Нові труби, теплі батареї. Завдяки літнім ремонтам опалювальний сезон уже на старті.
Коли підписуємо розпорядження про початок опалювального сезону, включаємо автоматично без проблем.
Буде працювати це вже. Так, так, так.
Поцілунок по-мистецьки. Наталя Гайдеш та Ярослава Ткачук експериментували з почуттями у вітражі та волокні.
Поцілунки – це як перепустка в наш такий інтимний простір.
На п'ятому всеукраїнському турнірі Михайла Юнака точилася неабияка боротьба за перемогу.
Я просто дуже хотів перше місце і тому, напевно, виграв.
Опалювальний сезон готові розпочати хоч завтра. Лише у Залізничному районі у ремонт тепломереж вклали близько п'яти мільйонів гривень. І хоча роботи ще тривають, у школи та дитячі садочки тепло подають вже цими днями. Чи можна давати добро на початок опалювального сезону, міський голова з'ясовує безпосередньо у районах. У цьому Ц Т П щойно встановили нове імпортне устаткування. Теплоенерго вклало майже півмільйона гривень.
Коли підписуємо розпорядження про початок опалювального сезону, включаємо автоматично без проблем.
Буде працювати це вже. Так, так, так.
Центральний тепловий пункт на вулиці Вигоди модернізували. Тепер він працюватиме замість двох. Сусідній на низині закрили взагалі, а теплові мережі обох Ц Т П відновили і об'єднали.
Воно буде практично в автоматичному режимі працювати. Так що майже, майже без обслуговування.
Тож близько п'ятнадцяти багатоповерхівок і школа матимуть тепло і гарячу воду безперебійно.
Воно ж старе по тридцять років, сорок років. Ясно, що воно потребує ремонтів, потребує нагляду за ним і так далі. А тут є і частотне регулювання вже буде на мережі, і підживлення, тобто воно буде більш автоматизовано. Не вийшов з ладу, десь там навіть на годинку зупинився, треба потім розповітрювати, цього вже не буде. Тому і якість підвищиться, і надійність.
Натомість зменшиться споживання газу та електрики. У Залізничному районі цього літа замінили до сімдесяти відсотків теплових мереж, зрештою, як і в місті загалом. Тому опалювальний сезон може стартувати.
Якщо говорити, наприклад, про пологові будинки, то ми вчора вечором вже включили опалення в пологовому будинку на Мєчнікова, включили на Орлика, власне, відділення для немовлят. Сьогодні вечором будемо включати наші основні медичні установи. По освіті зараз радимося з вчителями, з директорами шкіл. Якщо є потреба, готові також з завтрашнього дня і там включати опалення.
Наприкінці тижня тепло увімкнуть і в житлових будинках, якщо і далі буде холоднішати. Ірина Ващишин, Олександр Бригадир, наш репортер для програми «Економіка».
Новини культури представляє салон меблів «Скано».
На відстані подиху, поцілунок у зеленій канапі, виставка двох подруг Наталії Гайдаш, що творить вітраж, та Ярослави Ткачук, що займається волокном. Дівчата – подруги ще від того часу, як навчалися мистецтва у Коломиї. Потім була наша академія мистецтв. Три роки тому, адже така довга черга на виставки до зеленої канапи, вони домовились разом показати, що для них є справжні почуття. Колись Наталія Гайдаш спалювала в техніці Тіфані у вітражі світ художника.
Він приречений на те, щоб він повинен все сприймати через свої відчуття, через серце. Тобто ти це пережив, автоматом ти це можеш видати в своєму якомусь виді мистецтва, в якому ти працюєш.
А тепер поцілунки?
Ну, а тепер, можливо, я дозріла до чогось такого більш інтимного.
Тепер у її світильниках приємні спогади у фото, які можна розгледіти тільки через лінзи. Наталка додала до своїх шкляних світильників трохи філософії.
Око – це дзеркало душі. От коли воно приховане за якоюсь, за якимись лінзами, за якимись склами, це символічно, що кожна людина має в душі щось своє, тільки для себе і щось приховане. Але конструкція цієї лампи така, що ми можемо зняти вершечок її, ось, побачити це око.
А ще додала експерименту до скульптури.
Робиться воно з жесті мідної, формується каркас, угу. Потім зверху обпається, скріплюється. Також довелось мені вирівнювати форму оловом, тому що там мені не вдалося там симетрично все. Окремо це от волосся збиралося.
Ярослава натомість працює лляним волокном. Нафантазувала кілька десятків спокусливих губ.
Поцілунки, ну, поцілунки – це як перепустка в наш такий інтимний простір, так? Тому що ми кожен день ем, сподіваємось на поцілунки, на поцілунки з друзями, з коханими. Це, ну, це щось таке інтимне і буденне одночасно, але не кожну людину ми хочемо поцілувати. І кожен поцілунок має інший смак.
Тут, як і в житті, і колючі уста, і холодні, і ніжні. Ця техніка зародилася у голові Слави на текстильному симпозіумі «Скіфія» у Херсоні. Тоді одна мисткиня з Англії навчила її працювати з шовковим волокном, а дівчина поширила цю техніку на льон. Аби виставка закарбувалася в історії, дівчата зробили кілька поцілунків на згадку. Оксана Синишин, Роман Миленький, наш репортер для програми «Культура».
«Скано» – елегантні та практичні рішення для бібліотек і кабінетів з натуральної деревини номер один в Україні. До п'ятнадцятого жовтня діють знижки на усі колекції меблів у салоні «Скано», центр меблів та інтер'єру «Марк».
Мої вітання, наш спорт до вашої уваги. Юнак роздав свої призи. Закінчився п'ятий всеукраїнський турнір на призи дворазового чемпіона світу самбо Михайла Михайловича Юнака. Цьогоріч найбільший урожай медалей зібрали львівські спортсмени.
На змагання приїхали майже сто п'ятдесят кадетів із десяти областей України. Саме спортсмени цього віку від дванадцяти до п'ятнадцяти років є надією вітчизняного самбо. Це вони довели на першому кадетському чемпіонаті Європи, який двадцять четвертого вересня завершився в столиці Естонії.
В Талліні на чемпіонаті Європи, де в нас було чотири золотих, чотири срібних і п'ять бронзових медалей. Україна дуже здорово виступила, а то як вже слідуючий етап, підготовка йде до слідуючого вже чемпіонату Європи.
Найбільше представництво на турнірі у Львова, проте і приїжджі самбісти не залишилися без медалей.
До Львова мені
До Львова мені було далеко їхати. І те, що я хоч щось виграв, хоча б третє місце, то вже нормально. Мені подобається мій результат.
Цей турнір – один із етапів підготовки до нової континентальної першості.
Є такі перспективні спортсмени, хлопці, на яких можна надіятися, що з часом вони досягнуть. Будемо надіятися, достойно будуть захищати нашу державу на міжнародному рівні.
У числі найперспективніших Денис Шестаков та Юрій Зорена. Саме ці двоє хлопців зійшлися у фіналі категорії до тридцяти дев'яти кілограмів. З рахунком сім п'ять переміг Юрій. Проте Денис переконує, програвати другові не так образливо.
Приємніше, ну, тому що це все-таки свої. А не вистачило сили, тому що ну, неправильно брав йому захват.
Юрій Зорена зізнається, переміг завдяки великій мотивації.
Мені допомогло, бо я вже знав, як він е, таку він техніку мав, наскільки він той. Переважно на тренуваннях він мене частіше вигравав, ніж я в нього. Але тут, не знаю, я просто дуже хотів перше місце і тому, напевно, виграв.
Високі результати у кадетському віці, звісно, ще нічого не гарантують. Проте підстави сподіватися на сильну збірну у майбутньому у нас є. Віталій Кулачковський, Роман Миленький. Наш спорт.
Найсильніші на воді. Стартував щорічний міжнародний турнір з водного поло. Позмагатися у львівському басейні приїхали найсильніші команди із восьми країн світу. За почесний трофей борються і львів'яни.
Напружена боротьба між наймолодшими ватерполістами світу триває. Наразі повністю володіти перевагою та м'ячем у басейні намагаються спортсмени із Німеччини. А гідний спротив їм чинять юні львів'яни. Так відбувається передостання гра другого турнірного дня. Усім цим юнакам не більше тринадцяти, однак у воді вони справжні професіонали. На першій хвилині одразу ж перший м'яч у ворота львів'ян.
Команда сильніша, вона більш технічна. У нас молоді гравці, багато у них досвідченіші. Бачите, самі вони якби по фактурі сильніші.
У нас молода перспективна команда.
За декілька хвилин берлінські ватерполісти забили іще три м'ячі. А от нашим хлопцям бракувало і досвіду, і сили. Щоправда, з допомогою підказок тренера
Він на тебе дивився. Куди ти пас не даєш?
львів'яни таки розмочили ворота суперника. А в перерві ще й вислухали цінні настанови.
Команда вся знаходиться тут. Пішов в край, получив м'ячик, ти вже диспетчер атаки.
Другу половину гри господарі почали упевненіше і одразу ж із голу. Львів'яни атакували, німці із труднощами утримували оборону. У такій ситуації нервували обидва тренери.
Получи м'яч, Антон. Дивись, Мішу! Сам! Сам! Давай! Давай. До вратаря.
Щоправда, сили духу, швидкості, витривалості та кмітливості львівським ватерполістам вистачило ненадовго.
Sie versuchen immer zu werfen, glaube ich.
Їм постійно потрібно намагатись закидати м'яч якнайдалі і намагатись плисти значно швидше, бо як тільки вони нападають, то нам вдається їх обігнати і перехопити м'яч.
І попри великий гольовий розрив п'ятнадцять три, іноземні тренери визнали, у наших хлопців також є потенціал.
Die Gegner hier sind sehr, sehr gut.
Тут дуже хороші противники, і можемо тут навіть дечого навчитись. У Німеччині є багато майстрів спорту з водного поло, і у нашій команді теж є досвідчені спортсмени. Та все ж ми приїхали, аби набратися ще більше досвіду.
Наразі беззаперечними лідерами турніру з водного поло є команди з Бресту, Берліна, Вруток та Кишинева. Однак попереду ще три дні змагань. Ірина Шубінець, Роман Миленький. Наш спорт.
Це усе про спорт на сьогодні. Для вас ще далі курси валют і прогноз синоптиків. На все добре.
Гарантія безпеки для вашого бізнесу від компанії «Знак якості». «Знак якості». Ви контролюєте все, залишаючись непоміченими.
Євро десять гривень тридцять п'ять копійок, американський долар сім гривень дев'яносто дев'ять копійок, російський рубль двадцять п'ять копійок, польський злотий дві гривні п'ятдесят три копійки. На середу, десяте жовтня, синоптики прогнозують хмарну погоду. Температура повітря вдень десять градусів тепла, вночі сім градусів вище нуля. Вітер західний п'ять метрів на секунду. Екодім пропонує нові квартири у будинку бізнес-класу на вулиці Інструментальній. Справді якісне житло за доступними цінами. Екодім, телефон двісті двадцять чотири дев'яносто один нуль нуль.